7 звичок щасливих дітей. Шон Кові. З англійської переклала Віта Шеремета. Знайомтеся з мешканцями села Сім Дубів. Це Губ. Він не лише найбільший, а й найтовариськіший мешканець села Сім Дубів. Губ полюбляє прогулянки та всі види комах. Мурашки – його улюбленці. Кроленя Джампер. Знайомтеся, це кроленя Джампер. Він обожнює спортивні ігри. Любить футбол, теніс, бейсбол, баскетбол, катання на велосипеді, плавання, стрибки. Усього й не злічити. Також Джампер любить кросівки та має всі можливі їх види. Скунска Лілі. Як на скунску, Лілі дуже вправна. Більшість часу вона проводить за малюванням і рукоділлям. А ще вона любить свого меншого братика Стінка. Більченя Семі. Відколи Семі з'явився на світ, він полюбив коперсатися в різноманітних пристроях і ремонтувати їх. Хай коли ви його побачите, у лапках Семі завжди триматиме якийсь інструмент, а то й два. Семі, як і належить білкам, мешкає в дуплі разом зі своєю сестричкою-близнючкою Софі. Більченя Софі. Софі – це сестра-близнючка Семі. Її улюблене заняття – читання. Також вона любить математику. Іноді Софі вимовляє дуже довгі незрозумілі слова, які мусить пояснювати друзям. Дикобраз Покі. Покі має безліч гострих голочок, з вигляду яких можна дізнатися, який у нього настрій. Коли Покі сумний, голки пригнічено обвисають, а коли радісний, голки настовбучені навсебіч. Покі – справжній лінтюх. Він цілісінький день гойдається в своєму гамаку та грає на губній гармоніці. Мишка Еллі. І не забудьте про мишку Еллі, яка по черзі ходить на зерці з кожним із компаній, а найчастіше за своєю подругою Лілі. Еллі живе зі своєю бабусею і любить взуватися в бабусині туфлі і начіпляти її намисто. А це хробачок Енрі. Він дуже сором'язливий, тому тобі треба добряче придивитися, щоб його побачити.
Губ і набір для колекціонування комах. Якось Губ ішов повз іграшкову крамницю. Коли це побачив у вітрині набір для колекціонування комах. Він саме був на розпродажу й коштував $4. «Ох, – сказав Губ, – я так давно хочу цей набір, але в мене немає $4. Мушу їх заробити. Треба придумати план». Губ пішов додому і склав список. Якраз тієї миті його проминав Джампер. «Що там, Губе?» – поцікавився Джампер. «Складаю список того, що хочу робити». «Клас! А можна я буду частиною твого плану?» «Звісно», – зрадів Губ.
Маю чудову ідею. Нумо продавати лимонад. На дворі спекотно, тож усі захочуть випити прохолодного напою. Цього ж дня Губ і Джампер установили стенд для продажу лимонаду. Спершу до стенда підійшли Семі й Софі. «О, лимонад!» – зрадів Семі. «Я би купив склянку». «І я», – додала Софі. «Спека несусвітня». Губ і Джампер перезирнулися. «Що ти щойно сказала?» «Гаряче, дуже спекотно», – пояснила Софі. Потім підійшли скунска Лілі та мишка Елі. «Я візьму склянку для мишки Елі і дві склянки собі», – сказала Лілі. «А потім підемо до мене додому малювати, правда, Елі?» «Пхавда», – прогаркавила Елі у відповідь. За кілька годин Губ і Джампер продали весь лимонад і заробили $20. «Ого, та ми багаті!» – радісно констатував Губ. «Тепер поділимося. Ось тобі $10 і мені $10. Хоумран! Я знаю, на що витратити зароблене». І він притьмом помчав до крамниці іграшок. Джампер купив два шоколадні батончики, жуйку й пачку попкорну, який він одразу ж з'їв. Потім він купив дешеву іграшку йо-йо, яка зламалася після трьох спроб погратися, а ще водяний пістолет, який загубив дорогою додому. Тим часом Губ повернувся додому і перечитав свій список. У скарбничку він укинув $1. Опісля Губ пішов до іграшкової крамниці й купив набір для колекціонування комах за $4. Також він витратив $2 на маленьке дзеркальце, подарунок мишці Елі на день народження. Дорогою додому він зупинився біля піцерії та купив собі шмат медової піци за $1. І в нього ще залишалося $2, щоб сходити в кіно. Губ ішов вулицею, коли його наздогнав Джампер. «Куди зібрався?» – спитав він. «У кіно», – відповів Губ. «Ох, хотів би і я піти», – зойкнув кролик. «Та вже витратив усі свої гроші». «На що?» – поцікавився Губ. «На різні дрібнички», – відповів Джампер. «Мої гроші наче розчинилися у повітрі». «Тобі слід було планувати заздалегідь», – сказав Губ. «Мені вдалося придбати все з мого списку». Вуса й вушка Джампера поникли. «Схоже, я втратив м'яча», – сказав він. «Не хлюп вусів», – підбадьорив його Губ. «Тепер ти знаєш, як діяти наступного разу». «Маєш рацію», – погодився Джампер. «Гарно тобі розважитися в кіно». «Приєднуйся», – запропонував Губ. «У мене залишилося $2, а квиток коштує $1. Сьогодні показують фільм «Гігантський павук поїдає бульбашки».